Всім добрий день! Сьогодні я розкажу вам про безпечний інтернет. Інформація частково взята з інтернету. Презентацію створила Донченко Софія. Чому ж нам так важливо знати правила поведінки в інтернеті? Зараз інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, але при використанні є дуже багато ризиків та загроз для безпеки. Це можуть бути віруси, шахраї, кибербулінг, онлайн-грумінг, неприйнятний контент, фішинг, викрадання особистих даних, грошей та інформації, фейки та багато іншого. Які ж основні правила безпечного користування інтернетом? Використовуйте надійні паролі. Паролі повинні бути складними та унікальними для кожного облікового запису. Будьте обережні з особистою інформацією, такою як домашня адреса, номер телефону, паролі та інше, з незнайомими або підозрілими людьми. Не переходьте за підозрілими посиланнями. Посилання, отримані з невідомих джерел, можуть вести на шкідливі сайти або віруси. Використовуйте антивірусне програмне забезпечення та оновлюйте його вчасно. Антивірусна програма допоможе захистити комп'ютер від вірусів та інших шкідливих програм. Вмій аналізувати інформацію та фейки. В інтернеті буває дуже багато неправдивої інформації. Для безпеки її треба вміти аналізувати і перевіряти. Подумай, перш ніж публікувати щось. Для поширення будь-яких фото чи відео треба спитати дозвіл на публікування людей, які присутні на них. Та треба подумати, чи не образить когось, чи справді ви хочете викласти цей пост та інше. Тепер ми можемо підвести підсумки. Безпека в інтернеті є важливою складовою нашого цифрового життя. Дотримуючись цих простих правил, ми можемо захистити себе та інших від загроз в інтернеті. Дякую за увагу, всім гарного дня та мирного неба!